Отче Василь, дякую від щирого серця за ваші молитви. Моя донечка народила великого козака чотири тисячі шістсот дев'яносто. Ми, прості люди, приїхали сюди, в Італію, багато років тому. Ми не, ми не вважаємо, що ми сеньори. Сердечно дякую. Роди були тяжкі. Хай Бог благословить, щастя, здоров'я, миром. Боже, най Бог благословить, дай вам Боже здоров'я. Ну, це не запитання, це більше всього інформація, діляться люди. Ну, най Бог вас благословить. Я, ми, ми молимося, за кого ви там даєте. Я навіть точно не знаю, хто то є. Е, але якщо на це надія, так? Якщо вони пишуть, то значить вони <laughs> знають. Так, дякую вам. А, да, ми за неї молилися, це було, це десь, це було, це було трохи раніше, так, давали нам на молитву, так, пам'ятаю, дуже добре.